Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні 11 листопада. І нарешті настав той день, коли ми мусимо зробити важливу осінню роботу – заквасити капусту. Вже багатенько років я капусту квашу сама. Чому так кажу сама? Бо мені довго приїжджала з села в місто мама і допомагала квасити. І, друзі, після того я спробувала різні рецепти. І заливати розсолом, і заливати маринадом, тобто з додаванням цукру. Взагалі, я вважаю, якщо до капусти додається ще щось крім солі, то це не дуже квашена капуста. Це може бути маринована капуста, і називайте як хочете. Як на мене, квашена капуста – це капуста, в яку додається лише сіль, яка кваситься в своєму соку. І саме так квасила моя мама, моя свекруха, бабусі наші. Тому я повернулася вже давненько до цього найпростішого, найсмачнішого рецепту. Скажу вам із власного досвіду, що для того, щоб капуста вдалася смачна, я ніколи не вірю ні в які забобони, скажімо. Я ніколи не дивлюсь на фазу місяця, я ніколи не дивлюся на погоду, я ніколи не дивлюся, який день тижня, як багато людей кажуть. Тому що я вважаю, що кожному дається по вірі його. Який день в мене є відповідний час, відповідний настрій, я встаю, вмиваюся, беру з собою гарний настрій і приступаю до роботи. На те, чи буде смачна капуста, як на мене, впливають напряму такі фактори, як сорт капусти. Друзі, у мене тут капуста змішана. Отут в мене є мегатон. Отакий. <laughs> Їх в мене є кілька головок, трошки менших. Скажу вам так, друзі, що мені оце теж мегатон, я не дуже задоволена цією, гляньте, яка вона м'яка місцями, така, як то не набралася води, хоча я її досить таки вже пізненько вирізала. От, але буду мати свій власний досвід. Пишіть в коментарях, як вам мегатон у ваших регіонах України і не тільки України. У мене тут є і агресор, у мене тут є і капуста, яку я купляла розсадою на ринку, я не знаю, що це за капуста. Але скажу вам так, що для квашення найкраща капуста, коли вона отака білесенька. Не ось така, я вам спеціально залишила невеличку головочку, не ось така зелененька із подовгастою такою формою голівки, а ось така капуста пласка, яка має отаку пласку форму, і отака біленька, більоса. І, ну, звичайно, вона має бути соковита сама по собі і солодкувата на смак. От якщо я відкушу смачочок, вона солодка-солодка. На смак дуже добра. Далі, про сорт капусти сказала. Далі дуже залежить багато від солі.
У мене був цілий квест <clears throat> у пошуках кам'яної солі. Я таки її знайшла. Ось така сіль, виробник Юганів, і вона, друзі, дуже схожа, тому що мені пропонували ще сіль, де писало кам'яна, але вона дрібна і дуже біла. Оця сіль така не дуже біла і така трошечки зі сміттячком, як я кажу. І досить таки крупна, дуже схожа дійсно на кам'яну сіль, чому я дуже рада. Не підходить ні в якому разі ні йодована сіль, ну і харчовою, якщо я не ризикую, стараюся все-таки купувати сіль кам'яну. Країна походження Румунія, на превеликий жаль. Далі, друзі, від того, чи капуста вдасться хрумкою і смачною, може навіть впливати <clears throat> величина нарізки. Тут, якщо капуста нарізана крупніше, вона може бути хрумкіша, ніж дуже дрібно нарізана капуста. Це такі теж власні спостереження. Ну і, друзі, також я не зловживаю морквою. От мені здається, що якщо дуже багато моркви дати, навіть від цього може бути капуста м'яка. І я сьогодні натерла, ну не тільки сьогодні, взагалі стараюся терти моркву на тертку для корейської моркви. Вона тоді, <clears throat> друзі, не так тече і не так фарбує. Бачите, вона така ніби палички, така от вона без соку. А й коли я натираю на звичайну тертку, вона тоді одразу пускає сік і зафарбовує капусту. Тому я не зловживаю морквою, краще я вважаю додати, коли вже ми готуємо готову страву. Ну і, звичайно, <clears throat> треба гарненько зачистити капусту, щоб не було ніякої гнилі. Я сьогодні дуже багато наобрізала, майже до мішка в мене вийшло із двох мішків капусти, майже до мішка в мене вийшло відходів. Були малесенькі слимачки, і гниль, і прийшлося мені багатенько пообрізати. Ну, але все ж своя, що мене тішить і радує. Звичайно, що, друзі, треба все помити. Я помила шатківницю, помила мисочку, повитирала на сухо, помила кастрюльку, повитирала на сухо. Придумала собі таку приспособу, завжди я так роблю, хто мене дивиться, вже третій сезон я з Ютубом разом кришу капусту. Я застелила свою лавку, аби вона не вимазувалася таким <laughs> домотканим з села покривалом. От, придумала таку конструкцію, поставила табуретку і мисочку поставила трохи на табуретку, трохи на лавку, тому що якщо я підсуваю аж сюди, то в мене виходить оці ножі з краю миски, і миска хитається. А щоб мені добре отак поставити, то я, щоб були ножі посередині миски, то я завжди собі роблю таку конструкцію. Ну і приготувала відро для відходів, для качанів.
Ось <laughs> такий в мене сьогодні в кухні рейвах. Приготувала також сіль. Собі тут поставила ніж і доску. Якщо мені треба буде капустину розрізати, а їх треба буде деякі розрізати, я буду собі по ходу розрізати, бо є й такі маленькі голівочки, які можна не розрізати. Ну і для тих людей, які, можливо, зайшли тільки на канал, відкрили відео швиденько, щоб глянути, скільки солі треба дати на капусту, то я одразу на початку відео вам скажу, друзі, що дивіться, мої пращури, мами, бабусі, свекруха ніколи не важили капусти. Уявіть собі, що вони квасили 300-літрові бочки. От ми з свекрухою говорили минулого тижня, що були такі дні, моменти, що, верніше так, що були такі роки, що вони квасили по 300 літрів капусти, вирощували капусту самі, було багато, харчувались колись дуже просто. Я пам'ятаю, колись, от як я була у них на вістках, то моя свекруха ще навіть на трійцю тушила квашену капусту. Вона зберігалася в льосі, в дерев'яних бочках. Тому уявіть собі, 300 кілограмів капусти важити, люди не мали вагів і такого <laughs> дурного, вибачте, ніхто не робив. Але я для глядачів, які, можливо, початківці, які бояться і люблять дуже, щоб все було точно, то я 2 роки тому зважила і записала собі в блокнотик для вас, скільки в мене йде солі. На 8 кілограмів капусти я даю 150 кілограмів солі. Але, друзі, останні роки, торік, цього року, я важити нічого не буду. Я беру на оцю миску, яку я вам показала, в ній 24 літри. 24-літрову миску капусти я даю 2 жменьки ось таких моркви і даю, <clears throat> отак набираю рукою 2 жменьки, так, щоб зійшлися пальці, от щоб не висипалася сіль, даю солі. Все. Щоб ще вам краще зрозуміти, друзі, якщо ви робите маленькі порції, квасите одну баночку, значить ви посолили капусту так, щоб вона була злегка солонувата. Отак, як ви посолили салат, він добрий, а це ще трошки, щоб він був трошечки солонуватий. Це дуже важливо, бо якщо капусту не досолити, вона може потягнутися, стати такою, може ви знаєте, така як желе тягнеться таке, як соплить, кажуть в нас, так, капуста засоплила. От, це, тоді, дивіться, в мене колись так одного разу було, що я зробила. Там люди, я знаю, що перемивають. Ні, я таке не робила, я просто додала в неї солі, всипнула добру жменю на кастрюлю ще солі, перемішала, і оця сопливість зникла. От. Перша причина оцієї сопливості – це те, що здали замало солі. Ну і там ще може бути, якщо дуже холодно, капуста довго стоїть, вона не може бродити, вона може засопливити, може якась бактерія гнила попала. От. Але в основному сіль завжди все виправляє. Ну що, друзі, я буду приступати, трошечки вам включуся, щоб ви побачили сам процес, і далі буду це робити без вас.
Бо я буду це робити зо 2 години, це точно, і щоб не забирати ваш час, я зроблю це і вам відчитаюся, покажу. Ну що ж, найперше, друзі, візьму капусточку. Тут є мегатон і точно не мегатон, бо ця така тверденька, як дуб, а ця м'яка. Зараз я вам розріжу, мабуть, перше мегатона, покажу, який він у мене всередині. От бачите, яка вона рихла. Що це за капуста? Ну, але я, звичайно, що я все одно її скришу. Отак ставлю розрізом донизу. У мене дуже добра, друзі, шатківниця. Шатківниця в мене шикарна, гостренька, дуже легко на ній терти, без зусиль. Капуста така, як соломка, довга, мені подобається. Колись я в нас на ринку купила. І оцю шатківницю теж. Це я в однієї власниці. Друзі, мені навіть здається, я колись мала свою точку на ринку, що я навіть брала телефон. Я гляну потім, як виключу камеру, гляну потім у телефонній книжці. Якщо є телефон, може комусь треба, комусь цікаво, то я напишу в описі, мабуть, під відео, бо YouTube не пропускає в коментарях номерів телефонів, може в описі під відео я напишу цей номер. Або треба прописувати словами. Так, качанці, друзі, я відкидаю, а якщо будуть листочки, а вони будуть, я візьму зараз кастрюльку, складу їх в кастрюльку, ось листочок я відклала, і зваримо ліниву капусту. Зробимо ліниву, буде в нас безвідходне виробництво. Чому я, друзі, в такій хустині, мабуть, ви вже здогадалися, що коли нагинаєшся, трясеться волосся, і щоб волосся не потрапляло в миску, то я сьогодні така колоритна <laughs> з домотканим покривалом і отакій хустині.
Так, і зараз розріжу ще одну капустину. Не знаю сорту, не питайте. От, бачите, от порівняйте різницю. Одна і друга. Ця плотна-плотна, дуже плотна капусточка. Зараз вам покажу, друзі. Бачите, яка капустка? Гарненька. Ну все, зараз натру половинку і включуся вам, щоб не забирати ваш час. Так, друзі, що я вам скажу? Що коли треш капустинку цілу, отак, то не добре, тому що вона вся отак роздявляється і розкривається. Бачите, отак відстають голівки, листочки і це не дуже зручно. А коли тремо отак половинками, вона тоді не так розвалюється. Ти її притискаєш, плюс воно якось, ну, листочки ж коротші, бо вони половинками. І вони не так розвалюються. Так, друзі, я вже половинку миски натерла. Чому половинку? Бо половинку легше розмішувати, ніж я натру її повну. І тепер беру солі, так як я вам казала, от, жменьку, сиплю сюди. І також жменьку беру моркви. Бачите, зовсім небагато. Ось так. Я вам не сказала, друзі, що я стерла 5 середніх морквинок на таку кількість. От два мішки в мене почищеної було капусти. Ну, якщо так порахувати відходи, то на дві сітки, якщо сітками купувати. Друзі, я знаю, впевнена в цьому, що обов'язково знайдуться ті, хто буде писати, куди стільки жерти. Як тільки я щось готую великі порції, так ніби я в чуже горло ніби комусь пхаю, комусь воно так дуже не влазить. То для тих, хто буде писати 100%, куди стільки жерти, на що стільки капусти, то я вам скажу так. Дивіться, в мене в селі свекруха, яка сама не може вже наквасити. Раз. Я цілу зиму у мене бере капусту мій вже одружений син для своєї сім'ї. Ну і нас троє людей в хаті. Це раз. По-друге, я не маю де і не хочу це робити, щоб з'їдати її, квасити, з'їдати, квасити. Мені так не подобається. Я собі наквасила один раз, винесла в коридор неопалювальний і там собі її зберігаю. Чесно вам скажу, що ми її так інтенсивненько їмо ще до Нового року і трошки далі. От, а там вже лютий, березень вже не дуже її хочеться. Більше використовуємо тоді на квашення, на борщ і все. Тому от моя вам відповідь. Далі все ставлю. Ага, друзі, не сказала оцей нюанс дуже важливий.
Дуже часто я бачу у відео, як люди капусту, коли солять, отак її душать, душать, щоб аж текло з неї. Де ж вона буде тоді хрумка і тверда? Ніколи в житті не буде. Капуста для того, щоб пустила сік, не має бути душена з усіх сил. Капуста пускає сік від солі. От я її так помішала, зараз я ще доверху дотру, знизу вже буде сік. І ще ми її будемо просто притискати рукою у каструлі. Цього буде достатньо, щоб капуста виділила багато соку. У мене ніколи ні разу такого не було, щоб капуста була не соковита. Ну от ніколи в мене такого не було, от правда. Вже мама мені не квасить капусту, ну, мінімум років 10. <laughs> І я ніколи не доливаю ніякої води, не маю такого поняття. От, ну, не треба її душити, бо ви ж її вже так здушили, що вона вже все, вона тверда апріорі не може бути. Тому отакий нюанс ще вам один. Так, я працюю далі. Так, натерла повну мисочку, підгризаю клітковину. Все, взяла жменьку солі, посипала, жменьку морквочки посипала і цю верхню частину перемішую знову. Не мну, не чавлю, не душу, просто перемішую з сіллю. Ай, така хрумка. Так, пробую на сіль. Добре. Все, друзі, висипаю в кастрюлю. Як би так, щоб вам нагнути, щоб вам було видно.
Друзі, тут вже на дні утворився сік, бачите? От. Це те, про що я казала. Не треба її мутлошити, тої капусти. І аж тепер я присідаю, поправляю, і аж тепер я буду її отак рукою, кулаком, але я її не б'ю. Я її не чувпу, я її просто кулаком притискаю, щоб мені влізло побільше капусти, щоб вона пустила сік. І отак її притискаю. Притискаю, притискаю, поки сік не появиться. Все, друзі. І таким чином я буду терти всю капусту. Якщо не влізе, я ще маю відро сусідчине. Слава Богу, дякую їй. І все, зараз ще за годинку все буде готово. Покажу вже вам, коли складу всю капусту. Ура! Я це зробила! Я це зробила! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, а я вже скришила. Насправді, друзі, втомилася, знаєте, скільки вже 4 години дня. Так, дивіться. Значить, кастрюлька капусти, з якої я зроблю ліниву капусту. Хто не знає, що таке лінива, заходьте в списки відтворення, шукайте. Все, морквочку скористала всю, солі з кілограма лишилося, грамів 200, грамів 800 в мене пішло. Кругом бардак, кругом бардачище, все в капусті, але то справа поправима. А ось тут, друзі, я вже помила тацю, приготувала тарілку, помила баночки з консервацією. Показую вам свою капусточку. Ось, дивіться, скільки соку.
І відро. У мене вийшла каструля. І відро. Каструля 40-літрова не повна, відро, звичайно ж, не повне, тому що нам обов'язково треба залишити місце для бродіння. Через добу приблизно капуста почне бродити і буде підніматися. Я тоді буду, друзі, брати швидше всього ножа, можна якусь паличку дерев'яну, якщо ви маєте, і буду отак її протикати, випускати вуглекислий газ. Як каже моя мама, буду випускати горич. У нас так кажуть, випускати горич. Тепер для того, щоб капуста не потемніла зверху, щоб ми її не викинули, щоб вона не зацвілася, щоб це нам гарно пройшло, то я буду, дивіться, класти груз такий, вантаж. У відро я, мабуть, візьму тарілку і на тарілку, друзі, покладу баночку з консервацією. Може, буде одної мало. Покладу ще другу. Ось таким чином. Так, притискаю, так, щоб сік покрив капусточку обов'язково. Він ще набереться, вона тільки свіжо покришена, він до вечора буде повно соку, буде ось так аж повінця. Так, видно вам, да? І сюди, друзі, я поставлю тацю, піднос, нас кажуть, чи рознос. Так, і сюди теж покладу вантаж. Бачу, що буде мало мені сюди дві баночки, зараз ще щось візьму. Так, бачите, сіку там виступає. От. От він, сучок. Зараз ще щось покладу. Так, взяла гарбуз. Торбинку новеньку. Так, зараз притисну гарненько. От, бачите, вийшов сік. Все, і тепер кришечками поприкриваю. Кожен день обов'язково треба пробивати. Прикрию кришкою просто, щоб нічого не падало в нього, в неї, вірніше. Так, і тут зараз прикрию кришкою і все. Все, чистота й порядок, навіть підлогу стерла. Капусточка вариться. І я думаю, що я заслуговую на чашечку кави, як ви думаєте? А капусточка, друзі, буде кваситися приблизно днів 5 до тижня.
Вона вже повинна бути готова. Від чого це залежить? Від температури, при якій буде кваситись капуста. Вважається нормальною для квашення температура від 18 до 22 градусів. Якщо буде більше, вона просто вас закисне дуже швидко і буде кисла, така кислюща. От. А якщо ж буде маленька температура, дуже холодно, то капуста, як я вже казала сьогодні, навіть може послизнути, їй важко тоді забродити. От, тому вона в мене буде тут стояти в кухні. У мене в кухні трошки тепліше, ніж в мене в спальні, тому що тут весь час горить плитка, готується їжа, і ми тут більше часу перебуваємо, особливо я тут живу, як ви замітили. Духовка часом працює, от, їй тут буде нормально. Тут градусів 20 в мене на кухні. Що я не сказала ще, друзі, мабуть, не сказала про посуд, що мені не сподобалося квасити в бочці пластиковій, тому що я чую аромат, ну, запах потім, не аромат, а запах бочки, тої пластмаси мені потім відчувається. От, писали мені дівчата, що можна мішок, звичайно, можна мішок, але от мені все одно запах поліетилену я потім чую, у мене дуже такий розвинутий добрий нюх, я це відчуваю, мені не подобається. В ідеалі це там дерев'яна бочка, обшпарити її або поливаний посуд. Тому я так і купила торік каструлю, щоб собі мати для капусти. Ну, ніби все сказала, друзі. Я ні в якому разі не наполягаю, щоб люди квасили так, як я. Я нікого не вчу, я ділюся своїм власним досвідом, показую те, що відбувається в моєму житті. Але я більш ніж впевнена, що для дівчат-новачків, та й не тільки, щось можна взяти з цього відео для себе. Я, наприклад, все життя вчуся, як і в своїй професійній сфері, так і як мама, як жінка, як кулінарка, <laughs> як господиня. Я весь час все життя вчуся і цьому ніколи не буде завершення і кінця. Скільки живемо, стільки вчимося. Ну і от вже, друзі, 4:30. Довго сьогодні я, чи то старію. Торік я дивилась своє відео, я ще і робила ліниві голубці, а цього року тільки поквасила капусту, покришила, пошаткувала, в нас кажуть на Волині. Пошаткувала. Ну що ж, друзі, я буду кавувати. От, і я ще думала, що схожу в магазин, бо в мене там деяка хімія позакінчилася, але я вже не хочу. Вистачить на мене Для мене залишимо на завтра. А я вам бажаю гарного вечора, спокійної ночі. В кого немає, повернення світла в ваші домівки і в ваші душі теж. Найважливіше, щоб світло було у ваших душах. Все остальне ми обов'язково переживемо. Подяка, низький уклін, шана Збройним силам України. Найшвидше нам переможного миру, міцного всім здоров'я, добрих людей поряд. Зустрінемося, дасть Бог, в новому відео. До побачення.